Так, всім доброго дня. Хто за те, щоб розпочати нашу комісію, прошу проголосувати. Пропоную на сьогоднішню комісію обрати секретарем Олега Дячука. Хто за? Сьогодні на порядку денному одне єдине питання про присвоєння нових назв топонімам в населених пунктах Коломийської міської територіальної громади. Будь ласка, Андрій.
На розгляд позачергової сесії міської ради виноситься питання про присвоєння нових назв топонімів в населених пунктах Коломийської міської територіальної громади. В загальному тринадцять топонімів, дванадцять перейменувань існуючих вулиць і одне присвоєння назви новоствореному скверу біля пам'ятника борцям за волю України.
Де це таке є?
У кого які питання, будь ласка, так.
Це де пам'ятник Симчичу, ну його так називають, бо прототипом був Симчич.
Угу. А, все, все.
Угу.
Там вже створений кадастровий номер, повністю нова земельна ділянка з цільовим призначенням для скверу, і тому скверу присвоюється назва «Сквер Героїв УПА».
Угу, угу. О, супер.
У когось є якісь питання, Леся Григорівна?
Типу, а десь були якісь скандали е, стосовно цих е, перейменувань?
Стосовно цих конкретно вулиць не було жодного, так як ці вулиці там або проживали загиблі, або проживають родичі загиблих.
А ну що у вас?
По кожній вулиці була заява
Савівку, Павлівку, Тлумачик.
Угу.
конкретна, і по всім, що громадські слухання, що засідання топонімічної комісії були по цим вулицям одностайні
Ні, нема ще перемоги.
Угу.
рішення.
І по селах теж?
По селах якраз максимально все пройшло спокійно, тому що, наприклад, що в Саджавці по Карпатській жили родичі
Є, є, є. Перемоги. Є ще перемоги, ті надії. Вона може.
Угу.
Ігоря, живуть родичі Ігоря Вишенька, що місцеві якраз за перейменування, що молодіжна відносно Тараса Греченюка, шкільна Степана Тарабалки.
Угу.
Єдине було питання по вулиці Мамонтова в селі Тумачик, так як вона підпадає під дію закону про деколонізацію, попереднє перейменування ми виносили цю вулицю, але вона напряму не підпадала під дію закону про декомунізацію ще, і вирішила топонімічна комісія ще не перейменовувати. І зараз вона, згідно нового закону про деколонізацію і дерусифікацію топоніміки, вона підпадає. Жителі спочатку були не дуже, скажімо так, прихильні до перейменування, але, ну, роз'яснивши на громадських слуханнях цей процес, що якщо ми зараз на власному рівні місцевого самоврядування не перейменуємо, то воно переходить на рівень районної адміністрації, потім, на, якщо вона не перейменує, то на обласний рівень, якщо на обласному рівні не перейменує, то йде на рівень Верховної Ради.
Угу.
І всі ці рівні вище місцевого самоврядування ми не вплинемо взагалі навіть на назву ніяк.
Угу. Угу.
Тут уже мешканці, ми запропонували чотири варіанти на перейменування цієї вулиці.
Е, була Миколи Стасюка, це загиблого упівця з села Товмачик. Була пропозиція назви Мирослава Осмомисла, це князя, який е, засновував Остроги, один з яких переріс село Товмачик. Була пропозиція вулиця Церковна, яку підтримала топонімічна комісія, так на цій вулиці дві церкви розташовано. Була пропозиція Річкова від кількох мешканців села, так як там недалеко протікає річка відносно цієї вулиці. Але жителі через старосту передали пропозицію назвати вулиця Джерельна, та й в кінці вулиці якраз є Товмачське це джерело. І на громадських слуханнях назву вулиця Джерельна підтримали.
Але вони там ще сказали, що вулицю все рівно треба не забути ту людину, тому що визволяла село.
Е, Вони мали на увазі відносно Мамутова Мурат Муратович, він сам кримський татарин, який був в Червоній армії воював.
Так. Угу.
По свідченням жителів місцевих, під час того, як уже фронт повертався сюди, в цю частину, він з однослуживцями, коли йшов вже відступ німецьких військ, залишились тільки угорські війська в селі, проводили розстріл місцевого населення. І він своїм загоном врятував, ну там дуже по-різному пишуть, від кількох людей до трьохсот людей від розстрілу. І на тому місці встановлений був обеліск, на ньому була, ну, зірка червоноармійська і був напис від вдячних жителів села червоноармійцям. Ну, напис той був затертий, ну, коли ще було дія закону про декомунізацію, і зірку замінили на хрест невеличкий, такий на обеліску. І питання стояло, ми на всіх етапах обговорювали, що питання стоїть не в тому, що цю подію якось з історії забрати, бо вона дійсно відбувалася. Є свідчення про це, є пропозиція на тому ж обеліску встановити сучасну якусь анотаційну дошку, де це описати. Все нормально, питання було в іншому, що Мамутов Мурат Муратович після закінчення Другої світової війни працював третім райкомом партії в Сваляві на Закарпатті. І, відповідно, був партійним, і посада при радянській владі, вона напряму підпадає під дію закону про деколонізацію. І тому ми цю вулицю змушені були перейменовувати. І питання не стояло в конкретній людині чи в конкретній події, питання стояло в назві вулиці, прізвищем тої людини, яка обіймала посаду при, певну посаду при радянських, ну, часах.
Угу.
Угу. Окей.
Зрозуміло. Більше ні в кого немає питань? Немає. Прошу ставити на голосування, хто за те, щоб підтримати дане питання. Дякую. Все, більше питань немає.
Це одне.
Закриваємо нашу комісію. Хто за те, щоб закрити комісію, прошу проголосувати. Дякую. Всім гарного дня, хорошого настрою. Зустрічаємося на погоджувальній раді.